Ковельські гімназисти цього літа мають можливість відпочивати та навчатися у англомовному таборі Go Camp. А одним із їхніх наставників є волонтерка з Іспанії Крістіна Імез. Ініціатива громадської організації Global Office, до якої долучилася гімназія, спрямована на популяризацію вивчення іноземних мов та волонтерського руху в Україні. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Гімн Go Camp діти та вчителі гімназії писали разом. Загалом табір відвідують 30 дітей, які спілкуються між собою англійською.
Основна мета табору не стільки навчити дітей спілкуватися іноземною мовою, як долати мовний бар'єр, привчити дітей працювати в команді. Кріс, вона як ніби посол іспанської культури, є носієм тої культури, і нам дуже цікаво ось такий міжкультурний проект.
Кріс Імес приїхала до Ковеля як волонтер проекту Go Global для популяризації вивчення іноземних мов та волонтерства в Україні. Дівчина живе в Мадриді, де навчається в університеті на факультеті міжнародних відносин.
I barely know anything about Ukraine, but
Я із задоволенням поїхала в Україну, бо це країна, яка має велику територію і багатомільйонне населення. І коли оголосили конкурс в Фейсбуці про цей проект, я одразу ж відгукнулася. Мені цікаво отримати новий досвід роботи з дітьми. Я побувала в багатьох містах України – Київ, Львів, Турійськ. Багато цікавого я побачила і у Ковелі. А з дітьми працювати дуже легко. Волонтерці з Іспанії у таборі допомагають троє вчителів гімназії. Щодня вони організовують цікаві ігри та тренінги, уроки музики та танцю. Кріс навчила дітей рухатись у такт Макарени, провела День іспанської культури.
Вона дуже цікава, творча людина. У нас був український день національний. Ми розказували Кріс про Україну, а Кріс нам про Іспанію, про свою рідну країну. Ну, нам все дуже тут подобається.
Знання англійської тут закріплюють через різноманітні ігри та творчі завдання. Дітям таке живе спілкування подобається.
Я їздила в Англію, і я трішки вже розмовляю англійською. Мені тут дуже подобається, і я прийшла сюди, щоб більше розмовляти англійською мовою, не робити великих помилок, які в англійській мові неприпустимі.
Тут дуже цікаво, ми граємося, ходимо в різні походи, займаємося, говоримо англійською, співаємо пісні, танцюємо.
За час перебування в таборі діти відвідали фестиваль «Місто професій», прогулялися берегом Турії та відпочили на озері Світязь.
maybe I It was gonna be like closer to Russian culture.
Спочатку я думала, що Україна більш закрита країна, подібна до Росії, але зараз у мене враження змінилося. У вас чудова природа, багато зелені. Мене вразили ваші ліси та водойми. Я щаслива, що потрапила в цей проект. Після цього повертаюся в Іспанію, де також буду працювати з дітьми в музичному таборі.
I'm going directly back to Spain, and I will work at another camp in Spain, at a music camp.
Так іспанська студентка відкрила для себе Україну. Загалом у першій хвилі проекту Go Camp на Волині працювали 11 волонтерів з різних країн світу.